На останнє чергування рятувальників-саперів привезли до головного управління ДСНС в Житомирській області. Саме тут вони проводили десятки днів та ночей, чекаючи заклику про допомогу.
Важко говорити і важко передати словами той смуток, те горе, непоправне горе, яке зараз в нашому колективі.
Близько тижня тому Сергій Куріний, Дмитро Краснощоков та Олексій Сич відправились до деокупованої Херсонщини, аби зачистити наші території від залишених окупантами небезпечних сюрпризів. Та їхнє життя обірвались в одну мить від ворожої міни.
Курінний Сергій, він був піротехніком, сапером, водієм. Дуже поважна професійна людина, який користувався безперечним авторитетом в колективі, був старшим товаришем, завжди мріяв стати офіцером, вступив до нашого профільного вузу, але, на жаль, не судилося збутися його мріям. Сич Олексій, фельдшер, молода людина, яка самовіддана, безвідмовна, прекрасна, чуйна молода людина, який любив свою справу, який навчався, підвищував свій професійний рівень, на жаль, також загинув. І Краснощоков Дмитро, він зовсім недавно працює в нашому колективі, якісь півроку, але зразу видно, що це людина в душі рятувальник, захисник, був професійним водієм, працював водієм у нас на посаді водія. На жаль, також загинув.
Ще один піротехнік отримав поранення і зараз проходить лікування. Колеги-побратими загиблих героїв згадують, як разом виїжджали на виклики та працювали пліч-опліч. Кажуть, від них пішли найкращі.
Про цих людей можна сказати тільки позитивні речі. Ну, це кращі люди, які могли бути. Прийдуть до любого на допомогу, завжди допоможуть. Ну, це люди, на яких можна, скажімо так, покластись, да, і, ну, довіри 100%.
Вадим особисто працював з Олексієм Сичем. Говорить, він ніколи не залишався осторонь, завжди бажав усім допомогти.
Казати за Льошу, я кажу за позитив. Ніколи не нервував, що в роботі, що по життю. Душа компанії був, разом працювали, виїжджали разом. Навіть коли ми зустрілися останній раз, ну, людина була на позитиві. Тобто не казала ні, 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 казала все время, все буде добре.
Ховали героїв на Смолянському цвинтарі. Прапори приймали найрідніші люди загиблих.
Від імені Президента України, Державного головнокомандувача, прошу вас прийняти цей державний прапор як символ держави про те, що ваш батько вірним і до кінця служив українському народу.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і сумлінно до кінця служив ваш син.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Героїв зустрічали та проводжали на колінах. Провести їх в останню путь приїхали колеги з усієї області. З початку повномасштабного вторгнення ця втрата є першою серед рятувальників Житомирщини. Через ворожу міну без батьків залишилися доньки Сергія та Дмитра, без сина батьки Олексія. Та вони назавжди з нами.